Доброго дня! Вас вітає юридична компанія Lex Legal. До нас на електронну адресу надійшов лист з проханням розтлумачити питання, як зняти з реєстрації свого житла родича або будь-яку іншу особу. Часто виникають ситуації, коли зареєстрована особа не проживає за місцем фактичної реєстрації протягом тривалого періоду часу. Зокрема, закон розрізняє зняття з реєстрації особи, що є членом сім'ї власника житлового приміщення, та зняття з реєстрації особи, що не є членом власника житлового приміщення. Зняти з реєстрації особу можна як в добровільному, так і в судовому порядку. Звичайно, найшвидший шлях – це добровільна згода. Подається заява до виконавчого органу сільської, селищної або міської ради за місцем знаходження житлового приміщення або до центру надання адміністративних послуг. Якщо особа в добровільному порядку не погоджується на зняття з реєстрації, то власник житлового приміщення звертається до вище вказаних органів із заявою та документами, які підтверджують той факт, що він є власником житлового приміщення. Це буде підставою для зняття особи з реєстрації. Також власник у будь-який момент може звернутися до суду з позовом про визнання особи такою, що втратила право на користування житловим приміщенням та зняття з реєстрації. Дуже часто виникають ситуації, коли зняти з реєстрації потрібно члена сім'ї власника житлового приміщення. У такому випадку, у разі відсутності члена сім'ї власника житлового приміщення понад один рік, то він втрачає право на користування даним житловим приміщенням. Якщо ж майно знаходиться в державній або комунальній власності і відсутність члена сім'ї власника житлового приміщення понад шість місяців є підставою для зняття його з реєстрації. У такому випадку при зверненні до суду з такими позовними вимогами ви повинні довести ті обставини, що особа не проживає з вами протягом одного року або шести місяців і не веде з вами спільного господарства. В даному питанні існує дуже багато нюансів, на які потрібно і необхідно звертати увагу. Тому для максимально ефективного вирішення вашого питання ви можете звернутися до наших юристів.